Княгиня Ольга зразу після смерті свого чоловіка, князя Ігоря, стає такою соціально активною. Літопис дуже яскраво описує те, що вона робила із послами від древлян. І тут теж така цікава ситуація, тому що ну от жінка, яка регенша на даний момент, яка веде всі справи, тому що Святослав, її син, на той час був занадто малим. Коли він починає війну проти древлян, ну це треба було зробити звичаєво, обрядово. Йому дали спис, щоб він кинув у бік ворожого війська. І як літопис пише, що князь був малий, йому було три рочки, і він, і він кинув спис поміж вух коня. Але дружина сказала, ну, князь почав, і ми продовжимо. Тобто це такий ритуальний момент, якби він виконав.
Тобто все рівно мати регенша не могла почати війну. Це мав зробити все рівно син навіть.
Очеви... Очевидно, так, звичаєво, звичаєво не могла, але ясно, що вирішувала вона сама все.